Сьогодні будемо розглядати питання Криму. Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила, 23 березня, 22:23. І так, в своєму таро-прогнозі 20 листопада 2022 року я розповідала про договорняки Росії, Америки та Китаю перед повномасштабним вторгненням в Україну. Також я говорила про те, що Обама є сірим кардиналом, а також, що Крим було здано. Хто хоче, передивіться цей таро-розклад повністю, надалі я надам фрагмент його, а також ви можете обирати тайм-код та починати дивитися з того моменту, який вам подобається. І так, дивимось, як підтвердився цей таро-прогноз від 20 листопада 2022 року. 14 лютого 2023 року New York Times видала наступну статтю. Росія прагне території свого сусіда. 43-й президент США Джордж Буш попереджав Обаму про ймовірну агресію Росії проти України. Про це йдеться в розсекречених записках Буша, які він перед тим, як піти з посади у 2009 році, передав своєму наступникові Бараку Обамі, повідомила газета The New York Times 14 лютого 2023 року. Тобто, бачите, майже через півроку від мого таро-розкладу, де я говорила, що в новинах це буде потім афішуватися. Як зазначає New York Times, Буш попередив колегу про загрози з боку Росії за 5 років до того, як російські війська окупували Крим, і за 13 років до того, як Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. Тобто, бачите, Буш попереджав Обаму. І йдеться про 30 меморандумів, що стосуються окремих країн або сфер зовнішньої політики. Індія – друг, Пакистан – ні. Не вірте Північній Кореї або Ірану, але говорити краще, ніж мовчати. Стежте за Росією, вона прагне території свого сусіда – України. Стережіться потрапити в пастку нерозв'язаних наземних воєн на Близькому Сході і в Центральній Азії, писав Буш. 43-й президент США звернув увагу Обами, що Росія може спробувати кинути виклик територіальній цілісності України в Криму, який на 59% на той час складався з етнічних росіян і де базується Чорноморський флот Росії. Також у документах йдеться, що Росія використовуватиме залежність Європи від російських енергоносіїв і використовуватиме політичні засоби, щоб вбити клин між Сполученими Штатами та Європою.
Нагадаю вам, що на каденцію Обами припав початок російської агресії проти України. Під час правління 44-го президента Сполучені Штати надавали Києву фінансову та обмежену військову допомогу. Також за каденції Обами почали вводити санкції проти Росії, але ж Обама взагалі не вжив всіх необхідних заходів, які він вміг, та не показав чітку позицію США, як, наприклад, Джордж Буш зробив у 2008 році, що і зупинило військове вторгнення Росії в Грузію. Скільки старших арканів? Це говорить про те, що це питання дуже-дуже важливе. І оскільки випав диявол, вірогідно, що він і являється ось тим сірим кардиналом, який править Білим домом. Крим здав, а тепер хоче, щоб туди-сюди виляли, не було толку. Невже ж ти так перешкоджаєш нам? Так, і в новинах про це кажуть. Бачите, випадав там паж кубків, зараз паж жезлів. Все про те, що новини, і про це говориться, інформація виходить назовні. Дуже мені не подобається, що так випало. Я все-таки сподівалась на краще, тому що якщо Обама сприяв тому, щоб здали Крим, то і зараз він підтримує Росію. Так, ще додаткове питання давайте зробимо. Барак Обама, чи підтримує він Росію? Яке в нього ставлення до Росії? Барак Обама. Яке ставлення до Росії і до Путіна? Місяць. Ну, мутки є. Король Пентаклів і світ. Мутки по луні, пов'язані з грошима, король Пентаклів. І Всесвіт – це у нас за кордон. Є в них якісь домовленості, кулуарні, про те, що не афішується по місяцю. Тому, на жаль, так. Таро-прогноз від 20 листопада 2022 року також підтвердив Роман Світан 16 березня 2023 року в ефірі каналу Політека, а також Раміс Юнус в ефірі 24 каналу, і це було 18 березня 2023 року. Пропоную вам також переглянути ці фрагменти.
Вас же заставили без единого выстрела сдать этот Крым. Вполне могут быть и точно так же без единого выстрела могут вам ее вернуть. Зачем надо ломать копья, бомбить, стрелять, убивать и кровь и все остальное? Если американцы с китайцами смогут это разрулить и в вашу же пользу, а вам это будет выгодно. Вам
Но в этом участвовал в свое время как раз эта клика, команда клинтоновская, Клинтона-Обамовская, в ней же был и Байден. Потому, если так по-простому сказать, они продали Крым в 2014 году России за какие-то коврижки, за какие это уже они сами знают. А вот теперь тот же Байден боится, чтобы мы не победили, а победа Украины – это выход на границы 91 года с зачисткой.
А зараз будемо дивитися таро-розклад, що чекає на Крим до кінця березня, у квітні та в травні. Давайте подивимось. Крим. Що чекає Крим до кінця березня? Чи буде бавовна в Криму? Зараз дивимося прогноз, чи буде бавовна в Криму до кінця березня. Так, щось серйозно, чи щось накриють, як було, наприклад, в Джанкої, в районі Севастополя. Давайте подивимось, що чекає Крим до кінця березня. Бавовна, окупанти. Що там буде з окупантами? Бавовна в Криму чи буде до кінця березня ще? Паж мечів говорить про те, що буде щось неочікувано, з-під тяжка, якісь диверсії повинні бути. Двійка мечів, невідомо, що буде, з імператором і карта війни. Ви знаєте, я робила таро-розклад щодо Кримського мосту, і, можливо, бавовна буде десь в районі води, тому що імператор – це серйозна структура, але ж я говорила в своєму таро-розкладі, кому цікаво буде подивитись, я прикріплю ось тут зверху ссилочку. Це було відео від 8 лютого 2023 року. Чи будуть удари по Кримському мосту, чи буде бавовна. Подивитесь те відео. А щодо цього, то я можу сказати, що будуть нанесені удари по серйозним воєнним базам. Ось карта війни, п'ятірка мечів. Це буде так, що ніхто комар носа не підточить. Це вже очікують, за це переживають. І диверсійні групи все вже працюють. Цей прогноз ніяк не завадить втіленню цього плану, тому що быть того не миновать.
Так що ось так. Бавовна буде в Криму і вона буде серйозна до кінця березня. Не буду уточнювати, що де як, це побачимо і так з новин. Не треба допомагати окупантам готуватися. Давайте тепер подивимось на квітень і травень, що чи буде там палати у окупантів все, що можна. Квітень дивимось. Квітень. Чи буде бавовна в квітні? В квітні бавовна в Криму, чи буде палати окупантське кодло? Будуть якісь новини про навіть і наступ, можливо. Бо ось, бачите, лицар жезлів, дивимось. Суд, паж жезлів, справедливість і дев'ятка мечів. Ось тут в квітні можуть вже бути і дуже часті тривоги, новини про обстріли, але це все по справедливості. У людей буде паніка, будуть тікати окупанти, не знати, що робити, хто ще не виїхав. Крім того, я думаю, що тут говориться про активний продаж майна, про якісь юридичні документи. Бо ось мечі, мечі, дев'ятка мечів, це може все говорити. І тут паж Пентаклів про те, що майно окупанти будуть своє в Криму здавати, продавати, тому що знають, що пора на вихід. Далі буде, я так думаю, в квітні підніматися якесь серйозне юридичне питання по Криму, будуть прийматися рішення, і це буде широко обговорюватися в новинах, і, звісно, окупаційній владі, окупаційним російським військам, які вже надовго засіли в Криму, це не буде подобатися, але вони будуть ще поки в паніки, не знати, що робити. І при цьому ще й бавовна буде їм приправляти життя, так що Крим чекайте на звільнення, на повернення в рідну гавань. Давайте дивимось, що там буде в травні в Криму. Травень.
Крим у травні. Чи буде там бавовна? Що там буде робитись у окупантів? Крим. Що чекає Крим у травні? Чи буде бавовна у травні в Криму? Крим, таро прогноз на травень. Тут у нас 8 кубків. Це говорить про те, що ще більше окупантів буде кивати п'ятами з Криму, вимушено відходити. Тут прям згадався ось цей ролик. Так не хочу уезжать из Крыма, тут все так по-домашньому, хорошо. Ну, треба пора назад до себе на болота. Трішки побули на морі, та й хватить вже. Давайте дивимося, що тут у нас випадає. Бавовна. Імператриця. Це взагалі показує, що наша земля. 10 жезлів та смерть. А ось тут, я думаю, в травні в Криму почнуться якісь серйозні трансформаційні процеси щодо повернення до України. І ось дивіться, Україна, як імператриця я її трактую, буде дуже активно свої землі повертати. Жезли – це військовим шляхом, це про удари. І це будуть удари багаточисленні по всьому, чому тільки можна, щоб окупанти, смерть, 8 кубків, щоб окупанти зробили жест доброї волі і звідти накивали п'ятами. Крім того, якщо подивитися на ось ці розклади, то можна навіть припустити, що цієї весни також буде удар по Кримському мосту. Але побачимо, як буде. Сроки я не загадую щодо Кримського мосту, побачимо, як буде. До речі, хочу з вами поділитися своїм сном, який мені снився 14 березня. Снилась моя подруга, ну, на жаль, вже колишня, з Криму, з якою ми наразі не спілкуємося через її позицію щодо війни в Україні, а також про те, що вона зазомбувалася зомбі-ящиком російським і розповідала, як вся її родина хотіла жити в Росії, як вони весело йшли на референдум. Звісно, спілкування після цього у нас все завершилось, але снилося вона мені, і вона щось шукає роботу. І щось все таке відбувається непевне в її житті. І я ось так припустила, що це стосується саме питань Криму. Але потім я вам не записувала відео про цей сон, оскільки померла наша старенька бабуся, трішки було не до відео. І хочу сказати, що ось цей сон був 14 березня, а була велика бавовна в Джанкої в цей період, а також видано ордер на арешт Путіна. Так що Гаага чекає Путіна і побачимо, як буде все далі розвиватись. Міжнародний кримінальний суд – це вже не жарти. Так, давайте будемо далі роздивлятися таке питання, чи повернеться Крим в Україну? Чи повернеться Крим в Україну? Чи повернеться Крим до складу України? Чи повернеться Крим до складу України? Поки що про це мріють, про це говорять, це ілюзії. Поки що будуть захищати, обороняти окупанти те, що собі заграбастали. Але вже, бачите, вони вже перебиті, підбиті трішки в них голови. Вже не так легко, вони вже знають, що їм перепадає і буде перепадати ще. Ось по сімці кубків це може говорити і про дрони, і про ракети, дев'ятка жезлів. Колесо фортуни – це, скоріш за все, буде удар по Кримському мосту. Тобто, бачите, карти показують, як буде розвиватись ситуація. Буде в небі багато чого літати, буде бавовна, яка вже була, це буде все повторюватися. Колесо фортуни це може означати вже потім удар по мосту або ж повторення неодноразове, вибиття окупантів. І також це може означати, що те, що було, те буде. Тобто Крим був у складі України і він повернеться до складу України. І ось сонце. Бачите, це підтверджує мої слова. Тому чекаємо повернення Блудного сина в сім'ю. Ось тут жриця на дні і 5 мечів. Є якісь таємні військові плани щодо того, щоб окупанти зробили жест доброї волі. Але не будемо в це лізти, срок я не загадую. Крим в склад України, я вважаю, що по цьому прогнозу повернеться. І дивіться, випало сонце. Випало сонце з колесом фортуни. І мені тут згадалися слова Дудаєва, що над Україною засяє сонце. Коли зійде українське сонце, тоді Росія начувайся. Так, далі давайте подивимося питання, яким чином Крим повернеться в Україну. Якщо вже попередній прогноз показав, що так, вірогідність є, що повернеться, давайте подивимося, яким чином. Яким чином Крим повернеться в Україну, в склад України. Яким чином будуть повертати Крим? Яким чином будуть повертати Крим? Дивимось, таро, прогноз. Так, 8 мечів. Це говорить, що є обмеження, є затримки, є плани, і ось тут далі у нас іде суд і сонце. Скоріш за все, що це можуть бути затримки обдумування, і буде вирішуватись якось і юридичним шляхом, дипломатично. Є якісь обмеження по Криму, як червоні лінії, мабуть, через які поки що не наважуються переходити по четвірці мечів. Дивимося, що тут випало. Імператриця. Ну це дивіться, Україна. Ну в будь-якому випадку до України наша земля це буде. Колесо фортуни. Ви ж бачили, тасувала при вас, випадають ті самі карти, повернення до України і король кубків – це сам Крим. Що я думаю по цих картах? Також можна сказати, як Крим повернувся, як Крим відійшов від України, як казали, без єдиного пострілу, хоча там були постріли, звісно, і загиблі були, про що не кажеться. Але так само дипломатично можуть і повертати Крим Україні після того, як військовим шляхом окупанти будуть вигнані. І король кубків може говорити про домовленості по душам. По душам. Хто буде про це домовлятися? Хто цей король кубків?
Лицар жезлів. Будуть, так скажемо, гінці, поїздки. Знову ж таки, бачите, дипломатія, сім мечів. Ось питання по Криму буде вирішуватися в тому числі, і дивіться, ось тут диявол на дні, буде вирішуватися в тому числі і, так скажемо, балачками, тобто дипломатично. Може бути так. Тобто, поки окупанти там є, вирішується військовим шляхом, Україна їх вибиває звідти, а потім, мабуть, почнеться дипломатичний процес. Як карти показують, колесо фортуни вказує на повторення подій. І може імператриця Україна прийняти мудре рішення, бо відлюдник він мудрий, він вичікує. Бачите, вичікує, я кажу, і карти підтверджують помірність. І четвірка кубків. Ці всі карти говорять про те, що це буде не швидко. І бачите, ось тут на дні колоди справедливість. Я думаю, що питання Криму остаточно може вирішуватися досить довгий час. Досить довгий час. Ось ці карти можуть говорити. Я не знаю навіть, як припустити, це може бути досить складний дипломатичний діалог, коли буде вирішуватися, куди ж що з цим Кримом робити. Я не знаю, в найгіршому випадку навіть до 4 років цей процес може тягнутися, як що буде вирішуватися з цим Кримом. Дуже довго. Але ж те, що він повернеться в Україну, то це карти показують. Тобто від 9-14 місяців до 4 років навіть може бути переговорний ось такий процес, я думаю. Коли, можливо, спочатку Крим кудись перейде, він буде, знаєте, як, не хочеться образити, бо хто дивиться з Криму, як жінка, яка переходить, скажімо так, від одного чоловіка до іншого, де краще, де мені буде ситніше, жирніше. І ось так переходить, переходить по колесу фортуни, поки вже десь знайде своє остаточне пристанище. Треба ж десь остепенитися. Ну і ось так. Може, Крим кудись перейде за кордон, ось тут. Взагалі, я не знаю, король кубків, тут якийсь король кубків на той Крим око кладе.
Ще колесо фортуни уточнимо. Четвірка пентаклів. Ні, він буде все-таки в Україні. В Україні він буде, Україна не віддасть його. Ну, добре, побачимо, скільки, як буде тривати цей процес. Тобто Крим буде звільнятися і військовим, і політичним шляхом дипломатичним. Давайте подивимося далі. Це всі юридичні моменти, дипломатія, звісно, це все дуже довго, що по документам. А давайте подивимося, як фактично. Фактично, по факту, тобто, то було де юре, а тепер давайте подивимось де-факто. Чи буде Крим звільнений від російських військ у 2023 році? Чи буде Крим звільнений від російських військ у 2023 році? Чи буде Крим звільнений від російських військ у 2023 році? Тобто фактично, по факту. 9 жезлів будуть обороняти, ну побачимо. Четвірка мечів, четвірка пентаклів і туз кубків. Так, 8, 9, 2 дев'ятки, відлюдник, звільнений. Ви знаєте, не знаю, чи остаточно буде звільнено від російських військ. Вони будуть дуже сильно триматися там за цей Крим. Прям, дивіться, це карта зупинки, це карта своє нікому не віддам, зубами вцеплюся. Але потім все-таки йде туз кубків, що є світло в кінці тунелю і що надія все ж таки є. Але поки що на даний момент то показує, що це буде дуже-дуже складно. Ось такий був прогноз. Дякую, хто додивився до кінця. Підпишіться, поставте лайк, поставте дзвіночок, щоб не пропускати нові мої відео. До нових зустрічей. Дякую за увагу!